Друзі, всім добрий день! Звати мене Ярослав, ви на каналі Life Capital, і давайте коротенько, там 10-15 хвилин, поговоримо про ринки, що відбувається, що робить мені дуже великі нерви, і я думаю, вам теж є певного роду хвилювання. Отож, є такий графік, який називається Altcoin Season, і видно, що по цьому графіку в нас, в принципі, ціна постійно опускалась, тому що екстремуми були все нижче, нижче, нижче. Єдине, що був нюанс, у нас був сформований рівень приблизно від квітень-травень, з травня по червень був сформований рівень. Відповідно, якщо підходити по логіки речей, є цей рівень пробитий ось цим екстремумом, який сформувався буквально нещодавно. Но, на жаль, не відпрацювала структура, тобто працює структура, коли не переписується максимум. Бачите? Ну, в даному випадку мінімум. Якщо ми хочемо рости, то має не переписуватись мінімум. Якщо ми хочемо падати, що ми бачимо, має не переписуватись максимум. Що було, тренд був окей. Даний тренд був зломаний, тому, відповідно, я дуже надіявся на цей екстремум, але на вихідних нас винесло вперед ногами. Ну, скажімо так, дякуючи мані-менеджменту, не винесло на весь депозит, але я вже подивився по тих, хто копіює, на 27% депозит просів. Дуже мені неприємно, дуже прошу пробачення за таку історію. Для мене це, ну, чесно кажучи, я взагалі не люблю нести за когось відповідальність, за себе без питань, бо в мене money management збережений просто, ну, щоб ви зрозуміли, $500 тут на торговому, та далі на другому торговому там 20, відповідно, тут там грубо п'ятерка, яка виросла на портфоліо, здається, теж 5 чи 7, щось таке. Та 7, бум-бум-бум, інвестиційний 1, ну, тобто він теж в плюсі. Тут є там грубо теж тисячка. Далі на Bybit тут теж все зелене, бо це інвестиційна двіжуха. Тобто я страшно диверсифікований, плюс ще спотовий ринок, плюс роботи, тому мене там тих мінус $100, які я там поніс зараз втрати, абсолютно ніяк не задіяні, а от за вас я переживаю. А коли я переживаю за когось, я ще можу зробити помилки, і це <laughs> подвійна удар мені ниже пояса. Тому, скажімо так, я в першу чергу, повірте, за скільки, боже, з 2008 року, це 15 років ринку, вже пережив не один, як то кажуть, такий момент, коли в мене була ось така червона простинь, що для мене взагалі є, ну, дуже-дуже неприємно. Ну, останній раз я взагалі не пам'ятаю, коли таку червону простинь зловив, але, ну, маємо, що маємо. В загальному цей рахунок все рівно є позитивний, хоч просто ви, напевно, відкрилися десь вже в районі там 13-14 числа, коли почався оцей такий, як я це називаю, червона простиня. Все рівно рахунок є позитивний, тому що я торгував і падіння, я торгував в ріст, і зараз на корекції я торгував в іншу сторону, бо, бачите, ринок нас виніс вперед ногами. Але в мене money management, як я вас і вчу, завжди зберігається 1 до 2, на 8 втрачених, 16 зароблених, і це завжди дає мені можливість отримати дохід, навіть в такій ситуації. Відзвітуюсь, в мене немає жодної відкритої угоди через відложки зараз на покупку на пробій, тому що я побачив, що структура є повністю зломана. От ми почали, до речі, з вами балакати про злом структури, де там скрін. Видно, що ми знов окунаємось в біткоін сезон. Давайте я перейду на денний графік по біткоін домінації. Видно, що домінація зростає, об'єми ок, RSI вверх. Далі індекс тезера зростає, причому суттєво на 1,6%, а Total 2 і Total 3 мінус 91,91 і майже мінус 2%. Тобто ну, на 70% переливаються в тезер і на 30% переливаються в біток, що ми, в принципі, і бачимо. От картина, собственно, 0,25 плюс 1,65 рівняється от отій домінації, яка втрачається. Тобто все тут логічно, як божий день, і нічого нового я вам не розповів. Просто є паніка якась, переживання, і народ переливається в біток і в тезер. Все просто. А альту навіть з ефіром тупо скамлять. Це є прекрасна можливість, поки не зломана структура на бітку, а на бітку структура є не зломана, поки не пробитий рівень 63 200, ми просто маємо чергову корекцію, яка завжди відбувається на абсолютно всіх, на всіх булранах, без корекції не буває росту. Ріст, корекція, ріст. Все просто. Знову ж таки, маємо зараз ріст, корекцію, трошки ріст, корекцію, і таке теж буває. Ось, будь ласка, ріст, корекція, невеликий ріст, корекція, знов ріст. Ну, тобто від цього нікуди ти не дінешся, або теж гарний великий ріст, локальна корекція, причому з пробиттям, ну, лоя, да, то є ложний пробій і пуля вверх. Ідентично тут. Тобто все нормально, я без паніки, я просто не шорчу біток, бо зараз розумію, шортити його небезпечно, тому що хоч і да, на ГАЗ 4 є потрійний дівер, що на MACD, що на RSI, я це бачу, я не сліпий, але на денці я абсолютно не бачу ніякої дивергенції. А якщо я не бачу на денці дивергенції, а тренд я дивлюся тільки по денному графіку, я не бачу сенсу влазити в шорти. Тому поки що звітую, знову ж таки, вертаюсь до звітів. Всі угоди, тільки активів, які виглядають сильними і над 50 мувінгом, тільки лімітками, тільки на підбір, абсолютно всі, куди не плюнь. Немає жодного, який би десь там купувався без трендової структури. Все на підбір, навіть той самий лайткоін, який зараз в цьому самому, в прихованій медвежі, але я думаю, що оцей розпіл, який відбувся, він його зараз і прикрив. Немає більше угод на пробій, хоча ми сьогодні відкривалися на пробій. Тут просто не хотів порушувати money management, я би цю угоду вивів в плюс. Бо видно, що актив зараз відкочується. Але знову ж таки, я просто не хотів порушувати money management, бо я розумію, чим це все може закінчитись. У нас стояла лімітка на пробій по 74,40, по-моєму, бо був раз, два, три, чотири підходи, п'ятий підхід з пробоєм 50-го мувінга, і його відкатило вниз.
І причому ви не повірите, я вам скажу, я це дивився на власні очі, в мене просто серце кров'ю обливалося, тут в мене закривається по 72,8, закривається стоп в мінус. Ну і дивіться, що той гад творить. Ну, тобто, коротше кажучи, це просто мене трошки підгоріло, але нічого, спокійно відношуся. Є відкриті позиції, є хороші відкриті позиції. Є у нас відкритих декілька шортових позицій по активах, які реально дивляться на шорт. Тобто, знову ж таки, от вам яскравий приклад, це актив Enjin Coin. На великому таймфреймі бачимо, що ця вся історія відбивалася від 50-го мувінга. Є молот, це є розворотний паттерн на хаях, вище молота стоп, короткий стоп, погнали, тейк. Як мінімум, якщо це дійсно зараз буде альткоін сезон, то цей весь актив як мінімум можуть злити до попереднього дна. Чому би ні, це є альт якогось там третього ешелону, нічого на ньому цікавого нема. Тож, всякі там пепи, шмепи і так далі, турбо, шмурбо і так далі, це все теж в шорт, тому що це мемкоїни, а от вже якісь більш-менш адекватні коїни я почав навіть набирати. Наприклад, якщо нам там заїде хоча б той один NEAR, то ми навіть тільки на одному нірі, от вже є розставлена батарея по take profit, можемо заробити скільки? 50 плюс 40 – 90, плюс 20 це є 120, 130, там, то, грубо 135 доларів, це в ідеалі. Ну, я завжди все ділю напополам, тобто один NEAR може нам відбити половину збитків. Якщо він залітає так, як має бути, він не то, що відбиває половину збитків, він взагалі повністю відбиває все. Ну, але якщо залітає NEAR, то і всі інші теж мали би залетіти, плюс, знову ж таки, всі лімітки стоять на підбір всіх основних таких сильних агрегаторів, які зараз є. Навіть біток теж, бачите, стоїть там по 6, зі стопом 63 200, на відкуп по 64 250 і 63, відповідно, 450, тобто в районі свого потенційного дна дна. Тому не розстроїмось, тримаємося, як то кажуть, кубки, все буде гаразд. Я точно впевнений, що це не закінчення бичого циклу, це просто є така, ну, скажімо так, неудачний підхід по третій хвилі. Я чомусь впевнений, що ми все-таки знаходимося в третій хвилі по Еліоту, а не в п'ятій. От, в принципі, ну, якщо рахувати отак п'яту хвилю, то вона можлива. І п'ята хвиля є довша. Але я за свою історію не пам'ятаю, давайте ми ще раз заміряємо, щоб тут є 10%, а тут маємо скільки відсотків? А тут маємо 170% від першої хвилі. Я не пам'ятаю, щоб третя хвиля була аж настільки сильно більша за першу хвилю. Тому, скоріш за все, це все є ось так. Це було розворот через подвійне дно, і істинна хвиля формується звідси. Бо тут є ідеальний підхід під 38-му фібу.
Це конкретно по хвилі, тобто ми підійшли навіть якщо ми візьмемо звідси, це є все рівно підхід під 23-ю. Тут це є, навіть нехай якщо ми беремо, ну, взагалі-то правильно рахувати конкретно від хаю до наступного мінімуму, тобто от 23 це є оптимально. Ну навіть якщо я зроблю зовсім по-єврейськи, <laughs> що так робити не можна, то все рівно ми підійшли максимум під 38. Ну але, скоріш за все, ось це є істинна хвиля, сформувалась на рівні 63200. Не може бути тут рівень, ну, типу, це нелогічно. І рівень ще й плюс сформувався з підтримкою 50-го мувінга. Тому, скоріш за все, це була перша, друга. Ми зараз в третій, яка нам просто виносить мозги, нічого страшного. Після чого буде ще одна корекція, і ще, по ідеї, має бути наступна п'ята. От. Тому сидимо, очікуємо. Давайте зараз я фібочку приберу і подивлюся, прикинемо, куди би мала нас винести приблизно третя хвиля. Якщо все оптимістично, то, по крайній мірі, в район 73 протестувати цей хай, а тут, можливо, навіть і на перехай, ну це було б дуже оптимістично, скоріш за все, в район там 74-75 оновимо ATH, і тоді вже можемо піти на якусь корекцію. Так що в мене поки що такий розклад, і поки є не пробито 60, 60, скільки там, боже, сказав, 63 200, та 63 200, я все-таки впевнений в тому, що це буде ріст, просто маємо дуже неприємну корекцію. Тому такі справи. Дякую вам за увагу, дякую вам за довіру. Я надію, що ви, продивившись це відео, зрозуміли, що я не панікую. Да, є неприємно за деякі монети, але я просто не хотів порушувати money management. Я просто не хотів ризикувати більше, ніж це можна собі дозволити в рамках цього бюджету, який я зараз використовую для такої скальпінгової торгівлі. От, тому що інвестиційно можна дозволяти собі усереднюватись з 20 плечем в крос-маржі такого робити точно не потрібно, можна пострадати на значно більшу суму. Тому ще раз всім гарного дня, за ринком наблюдаю. Повірте, сьогодні спав 3 години, і воно, вірите мені, на нерви дуже сильно впливає отакі от рухи, коли я переживаю не за себе, а за інших людей. Тому ще раз всім гарного дня і до зустрічі. Сьогодні планую записати ще багато корисного контенту. До побачення.